Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Власник чи управитель? Псалом 49, 10. Належить мені вся лісна звірина. Я власник чи управитель? Це питання поставив собі генеральний директор багатомільярдної компанії, зважуючи, що краще для його родини. Стурбований спокусами, які можуть прийти з величезним багатством, він не хотів обтяжувати своїх спадкоємців цим викликом. Отже, він відмовився від права власності на свою компанію та передав 100% акцій з правом голосу в траст. Усвідомлення того, що все, чим він володіє, належить Богу, допомогло йому в прийнятті цього рішення, тим самим давши можливість родині заробляти на життя і водночас використовувати майбутні прибутки для фінансування християнського служіння. У Псалмі 49, в 10 вірші Бог говорить: «Належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір». Будучи творцем усього, Бог нічого не потребує від нас. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх. Він щедро дає нам усе, що ми маємо і використовуємо, а також силу і здатність заробляти на життя. Завдяки цьому, як сказано в псалмі, він гідний нашого щирого поклоніння. Бог володіє всім. Однак через свою доброту він навіть вирішив віддати самого себе, вступаючи в стосунки з кожним, хто до нього звертається. Ісус прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Якщо ми цінуємо дародавця більше за дари і служимо йому цими дарами, то отримуємо вічне благословіння. За які Божі дари ви вдячні йому? Як ви можете послужити йому цими дарами? Помолимось. Вірний Творець, усе створене Тобою. Допоможи мені сприймати своє життя як дар від Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».